Вітання всім! У нас третій день турніру потужне підсилення на четвірочках. Давайте по традиції подивимось оборону. Так. сімдесят два відсотки відбиття атак. Ну, в принципі, ще, ще нормально. Так, тут скло. Ніби кіпріот не потрібний. Тому що, по-перше, скло, по-друге, Кедман ще й диспелить. З однієї сторони. З іншої сторони, можливо, мені і ворожий Шархай допоможе. Бити вони будуть боляче, можливо, я не буду знімати посилення його. Можливо, вони таким чином розіб'ються. Просто не хочу прибирати кіпріота. Ну, все просто, тому що він міцний. Потрібно якомога довше триматись, шукати свій камінчик. Давайте ось так. Певно, ось так. Заберемо синій з кутка камінчик. Так, клик відродився. Ну, це прогнозовано. Давайте, напевно, ось так, через зелених. До речі, синього камінця вдосталь. Тут поки що нема на що жалітись. Ну, в принципі, є на клика, який завжди відроджується. Так, Соня, давайте, напевно, ми її не будемо використовувати. Спробуємо все-таки прибрати клика якимсь чином. Як же ж боляче. Ще відродився. І гріма нема чим добрати. І контраст кінчилась. Ну, давайте тоді прибирати червоний. Да, я розумію, зараз Рігард міг би відлікувати, але дуже чудово прилетіло комбо. Прибираємо, напевно, жовті. І, можливо, я встигну ще підзарядити синіх, там може посилення Шархая. Це буде дуже боляче. Давайте ось так. Ну, мінус грім. Ну, напевно, прийдеться мені знімати посилення. Хоча б якісь.
Так, підлікуємось. Давайте, напевно, в Гріма ми все, кажу Гріма, в Річарда ми в Рігарда ми все-таки прокинемо. Що тут і не кажіть, а поле мого кольору. Так, напевно, забафаємось. Ще сині, зелені, сині. Чудово. І ще сині. Звісно, з ударних в мене тільки, тільки Соня, але не страшно. З таким полем взагалі гріх жалітися. Чудово. Так, добре, що кіпріот скляний. Давайте, напевно, цього разу червоних візьмемо. Все-таки Мелендора потрібно якось пробивати. Так, а в мене по червоному. Та ні, напевно, кращого немає. Давайте так. Єдине погано, що я можу тільки... А, хоча чому? Хотів сказати, що я можу лише синім камінцем диспелити контру. Але ж в мене Мелендор є для цього. Ну, давайте ось так одразу з синіх. Червоного камінчика немає. Давайте ще ось так. Да, поки немає розуміння, чим я буду Мелендора пробивати. Та й бажано б синіх знайти. Є сині, хоча б для підлікуватись. Але що далі? Давайте ось так.
Давайте, напевно, підлікуємо. Да, розумію, що зараз мені здеспелять баф, але зараз він мені не дуже то й потрібний. Камінця все одно немає. Я поки розмовляв, не стало центру. Чудово. Давайте тоді ось так. Дав контру битися. Потім б'ємо Соню і знайдемо собі підлікуватися. Соня молодчинка. Так, ну по великому рахунку можна почистити поле. Зараз там все одно клик хід другий він би лікував. Тому давайте одразу нехай лікує. Ну, а скляний кіпріот прогнозовано не варто скляного кіпріота ставити в оборону, краще мультик. Так, ну що, ми можемо забафатись, спровокувати контру і потім її зняти. Чудово. Контра була, контри не стало. Давайте ось так. Підготуємо ще фіолетові під клика. Якщо не відродиться, йому точно вистачить. Не відродився. Ось і добренько. Так, ще бафи. Б'ємо Кедмана. Давайте ось так. Якщо ні, то червоний підведемо, щоб йому вже точно вистачило. Ну, ніби добре. Так, зняли контру. Як же ж я задоволений Мелендором. Дуже довго в мене його не було. Є. Ну, ось тут. Кіпріот добре, що він хоча б на плечі стоїть. Так, повертаємо синіх.
Тому що потрібно якось ворожого гормека пробивати. Тут ніби і не така вже й складна ця оборона виглядає з однієї сторони, з іншої сторони складно, тому що бафів достатньо в них. Їм достатньо зарядитися всім, і це буде дуже неприємно. Так. Ну, я, в принципі, і гормека не добиваю, тому давайте просто максимально спробуємо почистити поле. Давайте, можливо, тут десь щось. Ні. Можливо, ось так. Ну, контра є, добре, але... Але ми ж зараз будемо гинути. Як краще зробити? Давайте, напевно, трійку в Кіпріота. Чудово. Так, бафнемось. <clears throat> Ось питання: бити, не бити. Все одно вони відлікують. Та ні, давайте будемо бити. Чудово. Давайте ось так, да, в контру, розумію. Але Кіпріоту непогано так прилетіло. Давайте ще потрібні сині, потрібні лікування. Потрібно лікування. <clears throat> Можливо, потрібно було брати Гріма Скляного, я щось про це не подумав. Так, добре, клик від'їхав. Ставимо контру. Здеспелити я все одно не можу, тоді давайте розіб'ємося синіми, а потім відлікуємось Мелендором. Ну, в принципі, можна ще й не лікуватись поки. Давайте ще ось так.
Так, тепер лікуємось. Напевно, ось так. І одного камінчика, я надіюсь, вистачить. Вистачило. Бафнемось. Ну і можна пробивати. Ну і чудово. Так, топ один вже побачили. Кіпріот. Кіпріот, з якого можна здеспелити контру. Напевно, давайте червоних. Все-таки тут е, гормек міцніший. Це раз. По-друге, кедман на плечі стоїть. Але знову ж таки синього камінчика, кажу синього, червоного камінчика поки не видно. Давайте ось так, знизу жовті там приберуться. Давайте ось так зберемо червоні. Там далі буде видно. Так, поки кіпріота не чіпаю, поки є така можливість. Хочеться ніби й зелені зібрати на майбутнє. А ніби хочеться і прокинути поле. Ні, давайте, напевно, все-таки зелені. Тут ще й синіх достатньо. Так, напевно, спочатку попіклуємось про лікування. І зберемо дві червоні трієчки. <coughs> Якось так. Так, трішки не вистачає, прикро. Ну добре, тоді прибираємо сині. Добрали ми хоча б одного.
Так, і на нас божевілля. Ну, я надіюсь, з десяти ми не спрацюємо на, на суперника. Не спрацювали. Ось і чудово. Добре, давайте ось так. Фіолетові там і жовті будуть прибиратися, але потрібно чистити. Поки ми нібито всі живенькі. Ще фіолетовий кристал зробимо. Зараз червоні прокидати в контруну. Так собі затія. Але, в принципі, давайте ось так. Так, там Кирил буде лікувати, тому давайте знайдемо свого Кирила для початку. Там контра відображення, тому, напевно, давайте... Чи, можливо, не варто. Я хотів спочатку вдарити, а вже потім підлікуватись, але я можу загинути, напевно. Давайте одного разу я спочатку підлікуюсь, провірю, наскільки це боляче. Ну, напевно, я б загинув. Добре, давайте ось так. Ну і чистимося. Так, напевно, вже прийдеться розбиватися. Тут б'ємо ось так, туди ж зелені. Подивимося, ага, спрацював на себе. Непогано. Ну, як чудово. А, я не побачив п'ятдесят п'ять, я їх підлікував. Давайте бити ось туди, а йому бачу взагалі байдуже на мій урон. Так, добре, все-таки знайдемо ми підлікуватись. Ну і будемо знову чистити. Да, поспішив, не подивився на... Можна було не лікуватись Кирилом. Тим самим не допомагати супернику. Ну, але вже як є. Ми того шогу заберемо сьогодні чи ні? Давайте ось так, йому повинно вистачити. Хоча в нас не сильно багато бафів є, але є.
Так, чудово. Напевно, бафнемось, да, на один хід. Але, можливо, Кирилу вистачить. Вистачило. Чудово. Ну, в принципі, мені здається, можна і під Кедманом шукати. Не дуже то вже я його і боюсь. Чудово, все. Ніби дуже непогано йде. Ну, ось тут добрий день. Лишається питання, чи залишити червоні, чи взяти синіх. Напевно, давайте червоними, тому що Громек просто міцніший. Але це складна оборона виглядає. Давайте ось так, поки що можна так зробити. Будемо якось обережніше. Наскільки це, звісно, можливо. Так, обережність скінчилась, зрозумів. Тепер нам потрібно в ідеалі донайти контру. Ну і, звісно, сині, щоб хоча б підлікуватись трішки. Тут я, напевно, буду ламати синій. Ось так. Ну і, напевно, буду прибирати жовті. Я надіюсь, мене Кедман не проб'є повністю. Влучив проти колір, і це дуже боляче. Хочеться якось Тібуртуса зарядити, спровокувати. Поки є контра.
Ну добре, і мені здається, я тут вже не, не перемагаю, тому що я просто розіб'юся об контру, навіть якщо ось такі комбо полетять. Ой, яке здорове комбо. Але, на жаль. Так. Ну, давайте ось так, можливо, знизу червоний. Трішки не так. Рігард буде лікувати. Ну, ось так, не знаю. Прикро, що червоні не стоять під ворожими героями. Давайте ось так червоний, можливо, знизу ще червоний. Ні. Тоді ось так. Ну і ось так. Шкода, що Гріма зарядила, і Мелендор, напевно, не виживе. Ще живе. Давайте, можливо, все-таки червоний ми десь знайдемо під Кедманом, не знаходиться. Потрібно шукати Мелендора, лікуватись. Давайте, напевно, поки ось так. Приберемо червоні, зверху приберуться жовті. Можливо, тут червоний. Ну, давай, я не побачив, контроль не вімкнув. Ну да, так не виграєш. Ну все. Надія скінчилась. І червоного я так і не можу знайти під опонентами.
Ну, ось з'явились. Але Рігард. Можливо, ось так. Головне, вчасно червоні підійшли. Навіть цей бій можна було перемагати трішки, трішки більше б везіння. І можна було б. Ну, але це знову поразка, знову не нулик. Враховуючи з, е, з тим, які оборони були, то результат мені подобається. Рейтинг шістсот сімдесят третє місце. То, в принципі, чудово, чому я, чому я переймаюся. Єдине, що не хотілося б, звичайно, на такому турнірі викуп робити. Можливо, в мене це вийде, але вже буде це видно згодом. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.